Олексій, учень Прилуцької спеціальної школи, старанно підбирає кольори фарб. Сьогодні у хлопця відповідальна місія.
Сьогодні я розмальовую печиво для наших героїв. Дякую їм, що вони в нас є.
Дев'ятикласниця Анастасія говорить, разом зі смаколиками передадуть воїнам на передову те щире, головне.
Ми дякуємо захисникам за те, що ми можемо навчатися і спокійно жити. Головне, щоб скоріше настала перемога.
Фантазували, креативили школярі за підтримки благодійного фонду «Добро дітям U A». Фонд заснований у листопаді дві тисячі двадцять третього, підтримує дітей-сиріт, дітей зі спеціальних навчальних закладів. Волонтери привезли до навчального закладу гуманітарну допомогу, фрукти, організували майстер-клас з розпису пряників. Ідея ж передати смаколики воїнам належить дітям.
Діти замість того, щоб залишити собі ці пряники, вирішили віддати воїнам на передову. Це насправді, ну, виховує наших діток в такому дусі правильному.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну наш заклад освіти, наш педагогічний колектив, учнівський колектив доєднується до всіх акцій, які проходять в нас в місті. Долучаємося, як тільки можемо, допомогти нашим Збройним силам України.
Збройним силам України педагогічний учнівські колективи навчального закладу допомагають з перших днів повномасштабного вторгнення. Передають військовим малюнки, обереги, листи.
Батьки наших діток також беруть участь зараз, перебувають зараз у Збройних силах України. Тому, коли вони приїжджають на ротацію, на якусь маленьку відпусточку, вони залюбки приходять до нас, ми все, що можемо, передаємо їм, вони везуть до себе в свої підрозділи, роздають. То діти знають, як це щемно і як це дуже відповідально допомагати. І маленькі краплиночки, які ми можемо робити, то все ми допомагаємо.
Пряники їх учні розмалювали в патріотичних тонах. Представники благодійного фонду «Добро дітям U A» найближчими днями відправлять бійцям. З Прилуцькою спеціальною школою волонтери відтепер співпрацюватимуть постійно. Разом до перемоги.
Ми дуже приємно вражені зустріччю, теплими прийомом. І ну, ми, звісно, будемо допомагати і шукати можливості пошуку донорів і підтримувати цей заклад. Тому що ну, це насправді дуже потрібно, підтримка цих діток. Тому що, як то кажуть, знаєте, діти – це не наше майбутнє, а це наше сьогоднішнє.